Так, наступний магазин бачимо Євродекор. На мою думку, знаходиться ну дуже-дуже непримітно. От я проїжджав би повз, я б не зупинився. Цікаво зайти і подивитися, спитати в них взагалі, що в них по клієнтам, що в них по асортименту і що вони роблять тут. Доброго дня. Так, ми ходимо, рекламуємо свою продукцію. У нас доставка піци, роли, суші. Якщо ви полюбляєте, можете замовляти. А також беремо інтерв'ю у бізнесу, можете розповісти про себе, чим займаєтесь, що продаєте, які у вас товари, щоб люди в Тіктоці бачили про вас і, можливо, приходили.
А ніякі товари. Ні, в Тіктоці не треба.
Чого? А що вас лякає Тікток?
Не люблю Тікток.
Ні, ну то, що ви його не дивитесь, то не означає, що ваші клієнти його не дивляться.
Да. Так то китайці сплошні.
Так, китайці, то український Тікток, китайський Тікток у нас не робить.
Тікток он один.
Ні.
Ну так, ну конечно, да.
Ні, ні, ні. І вони різні. Так а що ви, чим ви займаєтесь взагалі? Це у вас продукція, там болти, гаєчки, да?
Да.
Ага.
Нас рекламирують 30 років.
Давно працюєте?
Нас уже рекламувати не треба.
30 років ви на цьому місці? Ну, добре, хорошо. Ну, у вас бачу великий вибір іменно. А це автомобільні, чи це звичайні, чи які вони?
Автомобільні.
Автомобільні, так? Да? Тобто до вас саме приїжджають ті, які.
До нас всі приїжджають.
Угу. Тобто це все для автомобілів, не для ремонту.
І як не для ремонту.
Чи, ну, як.
Якщо щось поламалось, то треба нові покупати.
Ні, ну добре, ви кажете, до вас всі приїжджають, а у вас кращі ціни чи кращі умови. Ну, наприклад, там всі знають Епіцентр, да, там, можна так сказати.
І що
Там нема такого вибору, да?
Там дорожче.
Дорожче, да? Ні, ну я просто, я ж би особливо ремонтами не займаюсь, тому я якби не в курсі взагалі. А у вас є там Інстаграм, Тікток? А, Тіктока немає, я знаю, поняв.
Тіктока немає.
<laughs> Да, а Інстаграм ведете?
Ні.
Тобто ви не вважаєте, що от відеоконтент, він допоможе вам продавати?
Ні. Спочатку, коли відкриваєшся, да, потрібно, а коли вже 30 років працюєш, то
Угу. Що, реально 30 років на цьому місці?
да.
Чесно, я 39 років живу в Миколаєві, і от якщо б пішки повз не пройшов би, я не побачив би. Бо на машині якби я не побачив.
Нічого.
Ну, добре.
Кому потрібно, той знає.
Ні, ну я розумію, ну, може, мені і буде потрібно. Ви ж кажете, що у вас вигідніше, ніж в Епіцентрі. Ну, звісно ж, кожен хоче зекономити, якщо на великому об'ємі, тим паче, якщо треба там.
В спеціалізованих магазинах завжди нижча ціна, ніж в Епіцентрі.
А ну, ви працюєте з якимись, може, майстрами, які у вас закупаються? Чи просто звичайні люди, там, зайшов там за одною гаєчкою, приїхав з намиву, наприклад, купив у вас цей, да, дюбель.
І люди, і фірми, і... Да.
Ага.
Хтось ремонт робить, хтось ще щось робить. Якщо треба кріпеж, прийде.